Так, ну що, замутим відосик. За рік заїхала та сама машина. Перший раз в мастерську. У мене аж ключі поржавіли. Хочу показати. От, де ось. Капець. Від того, що вони не працювали. Зараз ще покажу один ключик. Оцей самий ходовий ключик. Це я його вже ось до він поржавів. Це я його вже полапав, він вже став кращий. На 13 колокольчик. Ну ладно. Короче, поехали. Набрав я запчастей. Непонятно, чиє производство, на Жигульовське, ну вроді візуально зараз не треба. Долопнувши стаканчик, заварив, помазав, хай сохне. Сошку теж я взяв, ось можна побачити. І почуть. Оці подшипники теж гремлять. Я увеличив камеру. Так, тут по глушителю у нас. Це я тако прикапав, вварю, до нового року хватить. Що тут тросик ручника раз, тросик ручника два. Тоже взяв. Так, все міняємо. Запчасті куплені. Якась нова контора. Ну, все є, болтики є, гаєчки є. Ну, таке о. Короче, а, ще ось до болта надо уварити. Ладно, поставлю салінблоки. Засверлюся, сделаю болта. Так, це ціле. Ці дві крайні я взяв. Блін, нравиться мені цей великий фон. Інструмент бомба. Так, ну що, поїхали з чогось. Пока все. <laughs>